Служба безпеки та Національна поліція ліквідували нову схему ухилення від мобілізації, яка діяла на території Черкащини. За результатами комплексних заходів затримано організатора оборудки, керівника фармацевтичної компанії та його спільника. Ділки в обмін на хабарі пропонували військовозобов'язаним уникнути призову на підставі підроблених документів про незадовільний стан здоров'я. Вартість таких послуг становила від восьми тисяч доларів С Ш А за одного клієнта.
За даними справи, організатором схеми ухилення від мобілізації виявився п'ятдесятидев'ятирічний рецидивіст, колишній медпрацівник регіону. У березні дві тисячі двадцять третього року він вже отримав підозру за допомогу ухилянтам та вимагання коштів. Суд призначив тоді йому покарання з іспитовим терміном. Почекавши рік, обвинувачений знову продовжив свою злочинну діяльність. Для цього він залучив свого помічника по бізнесу. Вони підшуковували клієнтів потенційних призовників та за гроші пропонували їм отримати фейкові довідки про наявність тяжких захворювань. Це давало в подальшому можливість чоловікам отримати відстрочку від призову. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому під час одержання частини хабаря. Під час обшуку в затриманих було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом. Наразі на підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозру за частиною два статті двадцять вісім та частиною два статті триста шістдесят дев'ять прим два Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом.
Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.